Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, диференціальні рівняння першого порядку. Однорідні рівняння сьогодні, однорідні відносно змінних. Я акцентую відносно змінних, тому що поняття однорідності значно частіше використовується в іншому сенсі, в зв'язку з лінійними однорідними. Ми до цього ще перейдемо трошки пізніше. А сьогодні однорідні відносно змінних, пов'язані з поняттям однорідної функції. Що таке однорідна функція? Якщо ми подивимося на функцію двох змінних f від x, y, вона називається однорідною порядку або виміру m, якщо f від лямбда x лямбда y буде дорівнювати лямбда в степені m f від x y. Тобто, якщо коефіцієнт перед x, y, параметр доданий, виходить за межі функції зі степенем m, функція називається однорідною m того порядку або m того виміру. Саме з такими функціями ми будемо сьогодні мати справу. Тобто диференціальне рівняння p від x, y dx плюс q від x, y dy дорівнює нулю називається однорідним рівнянням, якщо p і q є однорідні функції однакового виміру. Коли ми маємо справу з диференціальними рівняннями першого порядку, я наполегливо рекомендую починати розв'язання диференціального рівняння з розв'язання рівняння відносно похідної. Це дає можливість визначити тип диференціального рівняння і відповідно розібратись, яким методом його треба розв'язувати. От в даному випадку, якщо ми розв'яжемо відносно похідної, це в нас буде dy по dx, наша похідна. Доведеться перенести p від xy dx в інший бік, вийде мінус, і тут буде стояти p від xy на q від xy. Якщо собі уявити, що це функції однорідні одного порядка m, то насправді, підставивши лямбда, ми отримаємо лямбда mp від xy мінус лямбда mq від xy.
Вони вийдуть за знак функції і просто скоротяться. Отже, якщо ми маємо справу з однорідним рівнянням у вигляді розв'язаному відносно похідної, то права частина насправді є функцією, однорідною функцією нульового порядку. А будь-яка однорідна функція нульового порядку представима у вигляді y поділити на x. Її можна представити як відношення, як функція, яка залежить тільки від відношення y на x. Це означає, що якщо в цьому виразі десь є y, під ним зразу стоїть x. А якщо десь знайшовся x, над ним стоїть y. Або навпаки, може x на y. Ну вони завжди парою повинні бути в цьому виразі. Тоді це буде однорідна функція. І таким чином, оце і є наші однорідні рівняння. Розв'язавши відносно похідної, представляємо у вигляді відношення y на x всю праву частину і маємо однорідні рівняння. І що ж тоді? Як же його розв'язувати? А розв'язувати тоді просто так і проситься y на x позначити новою невідомою функцією. Тепер ми будемо розв'язувати рівняння відносно t. Справа в тому, що відносно t це рівняння вже буде з відокремлюваними змінами. А ми це вміємо. У нас вже про це було заняття. Отже, в цьому випадку у нас y буде дорівнювати tx, а y' тоді в ліву частину. T похідна – це функція від x. Тобто тут стоїть у мене добуток t штрих x плюс похід, t і похідна від x буде просто x. Tx плюс x. Це похідна добутку. Підставляю в рівняння. Отримаємо t штрих x плюс t дорівнює f від t. Dt по dx дорівнює, ну, x я ще поставлю цей, дорівнює f від t мінус t. І вже зрозуміло, що змінні відокремлюються. Ми можемо записати dt поділене на f від t мінус t дорівнює dx на x. Відокремили змінних і отримали розв'язок нашого диференціального рівняння в квадратурах. Ну от метод. Перейдемо до прикладів. Перший приклад. два ікс квадрат плюс xy на y штрих дорівнює xy плюс y квадрат. Можна побачити, що обидва алгебраїчних вирази, які тут стоять, вони другого степеня, причому однорідні порядку два.
Це в даному випадку просто відчувається. Але ми можемо розв'язати відносно похідної цей вираз і отримати xy плюс y квадрат поділене на два ікс квадрат плюс xy. Розв'язав відносно похідної, все одно це треба робити. І тепер поділю чисельник і знаменник на х квадрат, щоб отримати вираз від y до x. Якщо я поділю на х квадрат, я отримаю y на x плюс y на x у квадраті поділене на два плюс y на x без нічого. О, чисельник і знаменник поділені на х квадрат. Тепер зрозуміла права частина залежить тільки від відношення. Ми його і позначаємо літерою t. Y на x це в мене буде t. Тоді звідси y це tx. Знаходимо похідну y', t' x плюс t і підставляємо в наше диференціальне рівняння. T' x плюс t дорівнює, тут у нас буде стояти t плюс t квадрат два плюс t. Теорія каже, що тепер треба розділяти змінні, відокремлювати t і x по різні боки рівності. Згадуємо, що t у нас насправді функція від x. Тобто t' це в мене dt по dx помножити на x. T я переносю в праву частину, уявили собі, мінус t отут буде стояти. І приведу до спільного знаменника зразу в правій частині. В чисельнику в мене буде стояти t плюс t квадрат. І тут, якщо помножити, буде мінус два t, мінус t квадрат. І це все поділено. Ну, я по-іншому напишу t плюс два, мені так приємніше писати. Маємо t квадрати зникають, t мінус два t дасть просто мінус t мінус t поділене на t плюс два. Отака права частина. Ну, тепер можна перенести t ліворуч, х праворуч, будемо мати t плюс два dt поділене на t дорівнює мінус dx поділене на x. Мінус я збережу з правої частині, dx на x перейшло туди. От я їх розділив змінні. Інтегруємо. Тут t, якщо почленно поділити, це буде одиниця плюс два поділено на t. Інтеграл від одиниці дасть мені просто t. Плюс два поділене на t dt, це буде два логарифма модуля t. І дорівнює Мінус логарифм модуль х. Ну і плюс я напишу логарифм c. Тепер акуратно пропотенціюємо. Тобто я e піднесу в цій степені. Якщо я буду підносити, отут двійка піде в показник t, тут буде логарифм t квадрат. І відповідно підносячи e в цю степень, ми будемо мати t квадрат e в степені t. Дорівнює. А що буде тут? Якщо згорнути ці два логарифми, тут же мінус, тобто х піде в знаменник. Це насправді у нас праворуч стоїть логарифм c поділене на модуль х. І модуль вже не має такого значення, тому що знак аргумента логарифма буде регулюватися знаком c. Він буде підбиратись так, щоб був додатнє число. При потенціюванні воно так і залишиться, c поділене на х. От ми маємо, в принципі, це загальний інтеграл диференціального рівняння, яке ми отримали після підстановки. Але у нас же не те треба шукати, нам y потрібен. Повертаємось до старої змінної. Y квадрат на х квадрат e в степені y на х дорівнює c поділене на х. Ну, якщо помножити обидві частини на х квадрат, щоб було трошки красивіше, я можу написати остаточно загальний інтеграл у вигляді y квадрат e в степені y поділене на х дорівнює cx. Тепер це вже буде в першому степені. Це відповідь. Загальний інтеграл нашого однорідного диференціального рівняння. В другому прикладі приєднаємо до диференціального рівняння початкові умови, і ми отримаємо задачу Коші. Треба знайти частковий розв'язок. Але спочатку ж, як завжди, шукаємо загальний розв'язок. Для цього ми повинні розібратись з типом диференціального рівняння. Розв'язуємо відносно похідної y' дорівнює y поділене на х плюс тангенс y поділене на х. Ну, я y переніс праворуч і поділив обидві частини на х. Отримав такий вираз. Ну, тут зразу видно, що права частина залежить від відношення y на х. Ну, так, та, таке завдання вийшло. І значить, ми y на х позначаємо новою невідомою функцією t.
Y дорівнює tx, а y штрих у нас буде дорівнювати t штрих x плюс t. Ну, як завжди, ця формула стандартна. Ця підстановка завжди однакова в однорідних рівняннях. Права частина має вигляд, ліва частина має вигляд t штрих x плюс t дорівнює. Тут у нас буде стояти t плюс тангенс t. Ну, щось дуже просто виходить, t у нас зникне. Dt на dx дорівнює тангенс t поділене на x. Права частина, розділяються змінні. Dt на тангенс t дорівнює dx на x. Ну все, відокремили ми t і x, вішаємо інтеграли. І все зводиться до обчислення інтегралів. Розв'язок в квадратурах отриманий. Dt на тангенс t. Мабуть, це буде інтеграл від котангенс t dt. А котангенс це у нас косинус t на синус t dt. Дорівнює, ну тут все просто, це у нас логарифм модуль x плюс логарифм c, як завжди. А що маємо тут? Тут в чисельнику стоїть похідна знаменника. Тобто лівий інтеграл це у нас просто логарифм модуля синус t. А тут буде стояти логарифм cx. Зрозуміло, я зараз позбудусь логарифмів. Але при цьому нам ще треба замість t підставити y на x. Я це зроблю одночасно. Тобто я напишу синус y на x за модулем дорівнює cx. Знову таки, модуль тут можна опустити, тому що що таке модуль? Синус y на x дорівнює би плюс-мінус цьому виразу. Але це у нас містить всі плюси і мінуси, воно враховується всі можливі значення довільною константою c. Тобто модуль тут виявляється не принциповим. Принциповим є те, що нам треба знайти почат... частковий розв'язок, використовуючи початкові умови. Тобто позбутись константи c, треба знайти саме ту константу, яка відповідає цим початковим умовам. Для цього замість x я підставляю одиничку, а замість y пі на два. І дивлюсь, що буде при цьому виходити. Y це в мене буде пі на два поділене на один, синус пі на два це одиниця.
Дорівнює. Ну і це, це просто буде. Це дорівнює одиниці. Отже, остаточно частковий розв'язок синус y на x дорівнює x. Можемо знайти частковий розв'язок. Для цього я виразю y з цього виразу. І будемо мати y дорівнює арксинус обох частин і ще на x помножити. X арксинус x. От тепер все. Це остаточний частковий розв'язок нашого диференціального рівняння, що відповідає нашим початковим умовам. Задача Коші. Перш ніж перейти до наступної частини, пов'язаної з більш ускладненими е, задачами, я натякаю на те, що не забудьте поставити вподобайчик нашому відео, написати коментар, підписатись на канал або навіть допомогти каналу за посиланням, яке розташовано під цим відео. А ми переходимо до деякого ускладнення. Під ускладненням я маю на увазі так званий клас рівнянь, який зводиться до однорідних, в той час як самі однорідними вони не є. Ці рівняння неоднорідні. Оці константи, які тут містяться, не дозволяють нам при множенні на якийсь лямбда виносити їх за дужки. Це не однорідне, але його можна звести до однорідного. Яким чином? Оце і є метод, який треба мати на увазі. Якщо ми приходимо до вигляду y' дорівнює f від отакого дробу а один ікс плюс b один y плюс c один на а два ікс плюс b два y плюс c два, це аргумент функції. Замість просто y на x отаке страховисько. Що в цьому випадку? У нас в чисельнику і в знаменнику дві лінійні функції. Кожна з них можна розглядатись як рівняння прямої на площині. Якщо ці дві прямі паралельні, тобто а один на а два дорівнює б один на б два, якщо їх коефіцієнти пропорційні, в цьому випадку насправді у нас це рівняння не буде навіть однорідним, це буде рівняння, яке зводиться до рівняння з відокремлюваними змінними. На минулому занятті якраз такий приклад був наведений, коли є лінійна залежність, тому що чисельник і знаменник має однакову залежність між x і y. Якщо ж ці дві величини не пропорційні, то ці дві прямі не паралельні, а вони будуть перетинатись в якійсь точці. Нехай ця точка буде мати координати альфа-бета.
Тобто ця точка є розв'язок рівнянь цих двох лінійних рівнянь. Система двох лінійних рівнянь дасть нам точку перетину цих двох прямих. Саме цю точку ми використовуємо при введенні нових змінних. Ми x позначаємо u плюс альфа, y позначаємо v плюс бета. Тоді зрозуміло, dx буде дорівнювати du, dy буде дорівнювати dv. І якщо підставити все це в рівняння, ми отримаємо тепер уже однорідне рівняння. Давайте спробуємо цю теорію от на цьому прикладі, який я навів. Перш за все, треба знайти точку, яка буде перетином цих двох ліній. Розв'язуємо систему рівнянь y плюс два дорівнює нулю, два ікс плюс y мінус чотири дорівнює нулю. Ну тут все просто, тому що y дорівнює мінус два. Якщо сюди підставити мінус два, буде два ікс мінус шість, х дорівнює три. Отже, точка наша три мінус два. І тоді заміна, яку ми вводимо, х буде дорівнювати u плюс три, а y буде дорівнювати v мінус два. Підставляємо в наше рівняння всі дані, враховуючи, що dx, dy у нас заміняється на du, dv. Маємо, тут залишиться v du дорівнює два ікс плюс y. два ікс це два у плюс v шість мінус два і мінус чотири. Не буде ніякого вільного члена, вони всі зникають. Д В. Ми отримали тепер вже однорідне рівняння. Тут однорідні функції першого порядку. Ну, значить, треба йти шляхом, який ми тільки що розбирали. У і В – дві змінні. Яка з них є незалежною зміною, яка є функцією? Насправді, в, диференціаль... в розв'язанні диференціальних рівнянь досить часто переставляють місцями залежність x і y. Незважаючи на те, що нас цікавить залежність y від x, ми при розв'язанні диференціальних рівнянь іноді можемо вважати x від y через начебто обернену функцію, адже обернена теж нам багато чого скаже.
Вибір змінної і незалежної змінної і залежної функції часто міняються місцями при розв'язанні диференціальних рівнянь. Тобто тут у нас зараз не важно, не важливо, що взяти в якості залежної функції, а що взяти незалежною змінною. Я клоню до того, що мені зручніше буде тут розглядати U як якусь функцію від V. Тут коротше просто коефіцієнт. І тому я можу записати, поділивши обидві частини на dv і на v, буду мати du на dv дорівнює два у плюс v поділити на v. Буде стояти тепер два у поділити на v плюс одиниця. Ну от праворуч у мене стоїть просто U на V. Вводимо U на V нову невідому функцію, яка, до речі, буде залежати від V. T, вона залежить від V, ця функція. Не буду писати, щоб не плутати. Маємо на увазі. T залежить від V. І тоді U буде дорівнювати T V, а du по dv, це ж у мене U штрих, du по dv буде дорівнювати dt по dv на V і плюс T. Підставляємо сюди в рівняння. Маємо dt по dv плюс T дорівнює два T плюс один. Ну тут дуже просто, тому що T сюди переноситься, залишається T плюс один. Розділяємо T ліворуч, dv праворуч, будемо мати dt поділене на T плюс один дорівнює dv. Інтегруємо. Логарифм модуль T плюс один дорівнює V плюс логарифм C, тому що я, мабуть, все-таки буду потенціювати. Пропотенціюю цей вираз і будемо мати T плюс один дорівнює C e в степені V. Ну що ж, тепер підставляємо все, що ми робили, всі заміни зміни. Замість T треба підставити U поділене на V. В той же час U це буде X У мене буде х мінус три. Отже, тут буде стояти замість t х мінус три поділене на y плюс два. Х мінус три на y плюс два плюс один дорівнює c f в степені, а v у мене y плюс два. Y плюс два. Мабуть, красивіше буде, якщо тут помножити обидві частини на y плюс два і трошки перетворити ліву частину, але я цього робити не буду, в мене тут місця недостатньо. А задача, в принципі, розв'язана. Ми знайшли загальний інтеграл диференціального рівняння методом інтегрування однорідних диференціальних рівнянь, хоча це рівняння з самого початку однорідним не було. Воно звелось до однорідного. На цьому заняття закінчено. Я дякую вам за увагу, але не забудьте поставити вподобайчик, підписатися на канал і залишайтесь на ньому. Я буду з вами, Олексій Василенко.